Я робила септо. Таке чудове, з вазотомійкою. Салам, добрий вечір. Невозможно так жити просто. Я розуміла, що я просто задихнусь. Отстрадала, відмучилася, <laughs> типу, але зробила б все одно. А що в мене було? В мене була максимально викривлена перегородка. Як лікар побачив моє КТ, він мене спитав: вибачте, а як ви дихаєте? Я не могла нормально дихати, спала з відкритим ротом. У мене отут був відсутній наполовину хрящ. Я думаю, що це після травми. У мене була горбинка на носі, незначна, але вона була. Лікар мене питав, чи був в мене занадто сильний удар по носі. Був дуже сильний удар по потилиці. Мені зараз потрібно берегти голову дуже сильно, звісно, берегти ніс, бо ще трішечки є больові відчуття десь в цій зоні.
Питання про септо.
Хочу розказати про свій досвід септо. Наскільки це було ауєнно просто. Особливо 3 дня реабілітації, на яких я думала, що я відійду на той світ. Але, як бачите, я не відійшла, <laughs> все зі мною добре. Я щаслива, я дихаю. А головне, в мене красивий ніс, рівний, непонятно чого. Не робили ринопластику, просто у мого лікаря дуже золоті руки, і він такий красивий, я як покажу, офігієте. Так що додивіться це відео до кінця. Буде весело і красиво.
Яна, чому ти вирішила зробити септо?
Все почалося з того, що в мене був дуже красивенький удар по голові в дитинстві, після чого в мене викривлена перегородка. Я не дихаю, в мене набряки жорсткі, просто синусити, гайморити все життя. І крінж почався в цьому році, апрелі 25-го, коли я переїхала в Німеччину, де я просто почала задихатися без причини. Я просто не переношу дуже сильну вологість. Тобто, якщо на вулиці дощ, я просипаюся, в мене закладений ніс, я не можу дихати. 35 градусів навіть я теж не можу дихати. Тобто в Римі я задихалася, в Німеччині я задихалася, і навіть в тому році, коли я приїхала в Україну, в нас було 38 градусів, зранку я задихалася. Септопластика – це просто must have.
Як ти обирала лікаря?
Ще в 17-18 році я казала, що я буду робити операцію тільки в Едгара Камінського, це був мій ринок кумір. Так як я не планувала робити септо, і це в мене виникло прям спонтанно в цьому році. Я хотіла до Запорожець лікаря, вона відомий лор в Україні. В неї не було місць, тобто в неї тільки очна консультація була на листопад, операційні вікна в неї були з травня 26-го року. Так як я планувала зробити операцію вже в грудні 25-го, тому що я розуміла, що я просто задихнусь, так жити неможливо. Бо я останні півроку, певно, жила на Назонексі, судиннозвужувальних, а мені треба дуже-дуже терміново зробити цю септу, вирішити проблему з диханням. Мені лікаря порадив знайомий, який робив в нього вже, певно, 5 пластичних операцій. То бачачи, Бачили обличчя Наталі за кадром.
Сколько?
Дуже класний лікар.
Чи був страх і сумнів перед операцією?
Ваще ноль. У мене такий офігенний лікар, просто бог хірургії. Та просто бог, я його потім покажу, це просто вау. З лікарем у нас один вайб, це дуже класно, тому що якщо в мене з лікарем не співпаде погляди, шуточки, у нас не буде вайбу, мечу, я не піду до лікаря, бо я панічно боюсь взагалі лікарів з дитинства, бо були дуже нехороші ситуації.
Wow.
Страху взагалі в мене не було. Я робила операцію в 22-му році, тоді в мене був шалений страх. В цей раз взагалі все було дуже класно, дуже добре. Ми ще з мамою сміялися перед самою операцією, коли вже мені поставили катетер, вплоть до того, як я йшла в операційну, хі-хі і ха-ха були як і з анестезіологом, так і з лікарем. Операція вийшла спонтанною. Я її планувала зробити в грудні 25-го року, а вийшло, що я її зробила в кінці серпня 25-го року. Я була, в принципі, повністю готова до операції. За тиждень здала аналізи, повністю пакет, це і ЕКГ туди входило, і повний аналіз крові. Аналізи, звісно ж, в мене ідеальні. І також по нормативам МОЗу потрібно було за тиждень до операції здати бакпосів з носа на золотистий стафілокок. Він в мене є, він в мене був, типу вище норми, тому після операції мені підбирали антибіотики, саме враховуючи цей мікроорганізм.
А як пройшла операція і наркоз?
Все було дуже класно. Єдине, що мені вже лікар потім сказав, в мене дуже сильно скаканув тиск на операційному столі, десь він казав 160 бахнув.
Wow!
Вони, звісно, були збентежені, бо взагалі я гіпотонік, в мене в середньому тиск 100 на 50, 100 на 70. А сама операція пройшла дуже класно. Мене привезли в палату. Палати просто шикарніші. Реально відчуття, наче на якому курорті. Що було цікаво, взагалі не було крові. Після операції все було максимально шикарно. Мене погодували, просто там їжа ідеальніша була. Єдине, що в мене були спринти в носі, я взагалі десь днів 5 не відчувала ні смаку, ні запаху, було максимально дивно відчуття, як при сильному ГРВІ. Мене мама погодувала, все було чудово, а от самий треш почався десь, певно, після 5-6 години вечора. В мене почала текти просто кров з носа, ну не сильно, це мені типу сказали, все окей.
Поставили мені крапельницю, я заснула трошечки, і потім нічка в мене почалася дуже весела. Я майже не спала, тому що це все почало виходити з носа. Ну, це, типу, в межах норми, так і має бути, але це був для мене, типу, нонсенс, бо я до такого не звикла. Я, до речі, думаю, що це було через те, що я вже зняла чулочки після операції. До речі, що мені дуже сподобалось, їх не потрібно було купувати окремо, як в деяких клініках заставляють приходити на операцію зі своїми вже чулочками. Мені це все видали, все було, типу, на вищому рівні, сервіс у них дуже-дуже класний в цій клініці.
Чи сподобались тобі умови в клініці і персонал?
Вообще все супер, там така класна медсестричка. Викликала цю медсестричку вночі, тому що я злякалася, бо в мене почалась кров з носа. Прибігла до мене в 2 часа ночі. Умови просто ідеальні. Мій улюблений п'ятий поверх хірургії. Взагалі за цей час, за місяць я там, певно, вже була разів під 10, бо мені потрібно було, це я вже розкажу далі в реабілітації. Клініка сама сучасна, університетська клініка на Львівській, 49. Мене годували, певно, в день операції 2 чи 3 рази. Класні умови, мені лікарі двічі-тричі промивали носа, тому що в мене були ускладнення. На зв'язку зі мною адміністратор постійно була. Умови, типу, отакі, рекомендаціон, реально. До речі, багато хто хоче робити операцію в Турції. Чесно, я не знаю, як це можна робити, тому що в мене, наприклад, були реально капець ускладнення. І я не уявляю, якщо б я робила операцію в Турції, і мене би виписали там, і в мене почалися ці ускладнення, я б, певно, би Аллах-Аллах би там казала.
А розкажи, як проходила твоя реабілітація?
Я хз, якщо б я знала наперед, що в мене буде такий крінж, чи робила б я операцію, але, скоріш за все, робила б, тому що я зараз нарешті дихаю. У мене відчуття, наче мені в нос засипали крот, який пробиває просто труби від засорення. Тому так, перший день. Мені зранку промили ніс, сказали, що мені потрібно робити вдома, а це промивання носа сольовим розчином а-ля Aquamaris Humor десь 4-5 разів на день. А потім за необхідності пшикати судиннозвужувальні і мазати чи пантестіном, чи маслом, щоб відновлювалася слизова оболонка після операції. Це супер, я приїжджаю додому, і вдома починається просто дуже сильний треш. У мене починається кровотеча. Не така прям обільна, але вона є. Закладений ніс, я не можу нормально промити його розчином. Я бачила відео у дівчат після реабілітації, які промивали нос, і в них з однієї ноздрі розчин переходив на іншу, все було ок, в мене такого не було. Тобто я промивала ноздрю, Про те, що розчин кудись там попадає вище в носовий хід, такого навіть не було, воно все виливалося, це було максимально крінжово. Також мені лікар сказав, що після операції, а мені робили септо, я не хотіла, щоб мені рівняли нос, мене влаштовувала моя горбинка. Мені ще зробили вазотомію, тому що в мене були збільшені нижні носові ходи. І лікар мене попередив, що 1,5 місяця не можна сауни, бані, не можна приймати гарячий душ, тому що може бути кровоточивість, типу помірний теплий душ, без фізичних навантажень. Взагалі не можна піднімати 1,5-2 місяця тяжесті, бо мені лікар сказав, що його пацієнтка після септо через 1,5 місяця підняла кавун, в неї хруснув хрящ, це просто крінж. І я така: ні-ні-ні. Хоча я планувала десь через 5 днів почати бігати. Спойлер, після минулої операції на третій день я пішла в зал. Я, чесно кажучи, дуже пошкодувала, це був такий ад, тому я така: ні. Це обличчя я буду максимально щадяща, трепетна до себе. Я прийшла додому, я ж думала, що все буде good, але ніфіга. В мене дуже сильний образувався тромб. Я не змогла нічого зробити. Попередньо потрібно було кров'яні кірочки прибирати перекисю. Вони ніфіга не прибиралися, в мене виник тромб. Вирішила його не витягувати, тому що я думаю, зараз потягнуться судинки і, типу, буде прям капець кровотеча. Я на панічці, я не знаю, що мені робити. Я реально була готова в час ночі, в 2 часа ночі просто їхати в клініку, щоб мені щось зробили, бо це було нереально. Всі 4 дня спала от в такому положенні. Ну, тобто я по факту не спала, я десь, можливо, спала по 2 години максимум з перебоями, тому що просто весь час текло з носа нереально. Субфібрильна температура 37-37,2, в мене ще дуже сильно пригав тиск. Типу зранку в мене було 100, ввечері в мене 120, в мене тахікардія, дуже сильні перепади тиску і відчуття, наче дуже сильне ОРВІ. Настільки було погано, ламало тіло, нереальна слабкість, взагалі їсти не хотілося, нічого не хотілося, просто стан «пристріліть мене». О Боже, коли цей ад вже закінчиться. Я написала ввечері адміністратору, щоб мене записали на огляд, тому що це було неможливо. Типу, я була в паніці, я не могла спати. Зранку я поїхала в клініку, мене оглянув інший лікар, він мені настільки, блін, промив всі ці ходи, трубочки. Відчуття, ви мені промили мозок просто. Він мене дуже сильно почистив, я йому за що дуже вдячна була. Вони використовували дексаметазон, мені заливали з адреналіном, щоб в мене трошечки зупинилася кровотеча, там прям нереально було. Я попросила потім свого лікаря, щоб він мені призначив кровоспинні, бо це був, звісно, треш. І спойлер, мені цей лікар сказав, що бачить вперше таку реабілітацію, щоб були настільки великі тромби. А в мене той тромб Спустився до губи до ранку. За розміром він був реально отакий, як лікар достав цей тромб, він був просто в шоці. Зробіть мені щось, уколіть, будь ласка, чи дексаметазон, чи що, бо перші 3 дні це був тупо ад. Відчуття, що в тебе голова розколиться, набряк повністю по відчуттям в лобовій частині, він наче зсувається на затилок. У мене було відчуття, що в мене просто якийсь набряк мозку буде, ще щось станеться. Лікар мені призначив кровоспинні і вітамін С, сказав дуже багато пити води, прям максимально. День другий вдома. Я ж думаю, що все буде окей, все буде хорошо. Мені наче стало краще, наче не так погано, але я все-таки не можу нормально їсти. В мене був сильний набряк верхньої губи, але синяків в мене не було. На що мій лікар сказав, що це дуже добре, то оце все спустилося на губу, і в мене повністю був типу дуже сильний набряк верхньої частини обличчя. Зуби почистити було дуже складно, максимально некомфортно. Їсти також. Я пила, певно, 5 днів просто через трубочку, запивала ліки через трубочку. Приїжджаю додому, наче все окей, все хорошо, випиваю кровоспинні, і тут починається саме веселье. Так само я не можу нормально почистити нос, кров, яка тече, вона застигає, типу створюється ужасна корочка, під якою збирається кров, і воно все отак от тече, я вся в крові, кровоспинні не допомагають, і самий треш починається з 3 часов ночі до 9 ранку я просто не сплю, тому що в мене просто кровотечення люте. Неділя, День Незалежності, клініка не працювала, і я дуже переживала, що якщо мені буде погано, як в перший день, що мені робити? І тут починається саме цікаве – День Незалежності. Я ж думала, що я піду з мамою в ресторан, красиво, пити вінішка. Я встаю, це в мене четверта ніч без сна, тому що неможливо спати от в такому положенні, з салфетками в руках, обкладена, це тече з носа, по 2 часа я спала, потім я бігала, просто промивала нос, тому що я не дихала. Я всі 4-5 днів спала отак, з відкритим ротом. Я встаю зранку чистити, щоб могла поспати. У мене мама збирається на масаж. І я така кажу: мам, мені щось погано, мене нудить. Мама така: в смислі? Я говорю, мене реально нудить, мені щось погано. Вона така: ну ти ж п'єш антибіотики, типу, може на них. Я кажу: та куди? Я ж пила антибіотик вчора ввечері. І тут я кажу: ні, мам, мені реально погано. Вона повертається, каже: як тобі, Ян, погано? Ну, в тебе є мушки перед очима? Я кажу: є, мам.
Я відкриваю очі, я лежу на полу, наді мною мама, вона така: тобі сильно погано, я так поняла, ти впала. Я, коротше, втратила свідомість, тиск в мене 100 на 50, пульс 50. Коротше, я зрозуміла, що ніякого вінішка і Дня Незалежності в мене не буде. Ці 3 дня це були самі кончені дні. І День Незалежності я думала, що пройде класно, але ні. Він пройшов просто в ліжку, в стані вбитого якогось хом'яка. І все. Я була щаслива, тому що в понеділок відкривалася клініка. Я дуже хотіла на огляд, щоб мене оглянули, промили мені носа, бо в мене нічого не виходило вдома. Я не дихала, це було максимально жахливо. Я приїхала в клініку, мене промили, але реально, як казав лікар, трохи попустило. Самі жахливі дні – це була п'ятниця, субота і неділя. Понеділок мене вже попускало, мені ставало легше. Вівторок мені пообіцяли зняти силіконові трубочки, які мені в носові ходи вставили. Я не думала, що це буде боляче. Трубочки витягати це взагалі не боляче, але в мене була паніка, коли мені потрібно було розрізати шви, бо ці трубочки пришили. Я не думала, що це буде настільки боляче, бо я реально прям матюкалася на кушетці. Після цього мене промили, мені повністю промили всі носові шляхи, все було класно, я вже почала відчувати смаки, я почала відчувати запахи після цих трубочок. Але в мене, типу, одна ніздря гірше дихала. Наступні дні після операції воно все йшло на спад, температури не було, нічого вже такого не було, і все було максимально нормально.
Що можна і не можна робити після операції?
Для мене самим стресом було, що не можна, звісно, фізичну активність, а саме спорт. Десь плюс-мінус 1,5-2 місяці не можна фізичні навантаження з вагою. Лікар мені сказав, що після 2 тижнів можна вже поступово займатися, але починати з нижнього відділу, тобто ноги, потім десь через тиждень можна живіт, і в самому самому кінці це вже верхня частина тіла, а саме там спина, руки. Просилася, щоб я потихенечку починала бігати, і в мене перше тренування, певно, було десь на 16-17 день. Не можна піднімати ваги, спочатку десь 2, 3, 5 кілограм, але я вже сьогодні присідала з десяткою, з блінчиком, легесенько. Я потихеньку займаюся з резинками на ногах, потренувала руки, а також з резинками не такі навантаження, які в мене зазвичай, бо я зазвичай тренуюся, це мінімум 15 кілограм, якщо це верх. Також не можна сауни, басейни, гарячі ванни 1,5 місяці через те, що утворюються новенькі капіляри, судинки в носі і може кровити.
Скажи, будь ласка, чи дихає зараз ніс і чи ти задоволена результатом операції?
І 3 дня ада, які я пережила, реально варті того. Тобто, якщо б я реально знала, Що це таке буде, я б все одно робила б цю операцію. Я сподіваюся, що це мої останні мучення з носом, які я переживаю. Реально, я дихаю, це класно. Смаки в мене повністю відновилися, а ось по запахам мені трошки ще дивно. Відновлення після септо від 1,5 місяця до 3. Дуже щаслива, бо я дихаю. Дивіться, він ідеальний. Як каже моя подруга, в тебе просто ідеальний ніс. Так що, хто вагається, хто думає робити чи ні, я рекомендую робити. Бо це того варте. Здоров'я – це основне.